Робіть раз, два, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. На-най, на-най, на серденько співай, най, на-най, най буде все, як є. На-най, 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 сопілка грає, най, дівча, вино кохання п'є. На-най, на-най, най, мати не питає, най, на-най, най буде все, як є. На-най, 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 сопілка грає, най, дівча, вино кохання п'є. Все, Василько, то була репетиція. Тепер на футболі, знаєте, як хвилю робиться? Ану, ану, може мені з Заболотів зробить хвилю таку порядну на футболі? Ану тако, вау! Пішла хвиля сюди. А звідти та повернулася ще раз. Ану, вау! Є, все, ми дружній народ. Ще раз поїхали. Вау! Ану, ще раз звідти і ще раз. Вау! Дивіться, хтось не хоче підняти руки. І розумієте, і ціла нація під загрозою. Ану, поїхали ще раз. По... Вау! І ще раз дружно. Вау! Все файненько. Вісім, сім, шість, п'ять, помагайте, чотири. Най, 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 серденько співає, най, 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 буде все, як є. Най, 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 сопілка грає, най, дівчата, вино кохання п'є. Най, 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 мати не питає, най, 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 буде все, як є. Най, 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 танцюємо, рухаємося, що най, дівчата, вино кохання п'є. Ой, чесні люди, чесна родина, їдуть музики, красти гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля. Робимо хвилю, робимо, приготувалися по моїй команді. Раз, два, три, чотири, є! Най, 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 серденько співає, най, най, най буде все, як є. Най, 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 сопілка грає, най, дівчата, воно кохання п'є. Най, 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 мати не питає, най, най, най буде все, як є. Най, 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 сопілка грає, най, дівчата, воно кохання. Танці у хаті, танці на дворі. Молодіж, а ну давайте рухайтесь. Що ви під сценою стоїте як вкопані? А ну рухаємося. Погнали, давайте, давайте танцюємо. Гей! Зі мною, гей! Два, три, чотири, гей! Ще раз.
А ну? А ви? А ви ще раз? І ще раз! Най, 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 мати не питай, най, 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 буде все як є. А най, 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 сопілка грає, най, дівчата знов кохання б'є. Хвилю! Ой! Я знаю, де євро треба було робити. Тут в Заболоті! Три, чотири, хвиля, ще раз! І звідси хвиля! І ще раз хвиля! І останній раз! Ви супер просто! Най, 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 мати не питай, най, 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 буде все як є. А най, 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 сопілка грає, най, дівчата знов кохання б'є. Най, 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 мати не питай, най, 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 буде все як є. Най, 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 сопілка грає, най, дівчата знов кохання б'є. І ось наскакали падонько. Падонько все так наскакали. Ви се не втомили, дорогесенькі? Як, дружина, все в порядку, добре вам тамка? Не подусили вас, ні, малі? Добре. Ви знаєте, що я вам скажу? Там старші люди більше за вас танцюють. Ви що, ви наїдалися того Макдональдса чи що? Нащо вам той Макдональдс? Не треба. Їжте все натуральне. Вурду, буц, правильно? Наше смачне все. Все тільки те, що ми зробили самі. Ви хотіли би далі танцювати, чи можна трошки ліричних пісень? Трошки ліричних пісень можна. Романтику зробимо, добре? Тако заплющимо очі і помріємо про кохання до безтями. Про несамовиту любов. Та? То третій тост завжди кажуть за жінок. <laughs> А якби ми були, були зараз на, на весіллі, я би казала за Заболотів, за ваше здоров'ячко, би вас, би вас все було добре. Я б сказала: Боймо! Боймо! Боймо, боймо, боймо! О, тако, файно. Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою. Вічного щастя немає, Хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце майбутнє своє. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? Най-най-най-най-най, де він прийде і розповість мені відповідей на всі питання мої. Буду вітати я трави, буду долати мости. А так, щоб вам було що робити, можна підняти руки просто. Знаєте, як то красиво на концерті, коли всі руки піднімають, і так би дружно виглядає той концерт, так якби в нього була енергетика на одному диханні, знаєте? Я того добиваюся, бо ми були сім'єю. Три, чотири. Де мій світанок, де сонце зійде? Най-най-най-най-най, де мій прийде і розповість мені відповідей. Най-най-най-най-най-най. Тут є дуже красиво, і там красиво, тут лише по центру, що просідає. Давайте візьмемося за руки. Два, три, чотири. Не пускай, серце не пускай, ти душі пусти, все минає, чому зустрічай, сонце зустрічай, світанок все раннє, що раннє минуле, ти не втрачай, віри не втрачай, у ранкову мить, що початися знову, пам'ятай, тільки пам'ятай, де сонце встає, там майбутнє твоє. Де мій світанок, де сонце зійде, най-най-най-най-най, де мій прийде і розповість мені відповідей. Най-най-най-най-най, де мій прийде. Най-най-най-най-най, де мій прийде і розповість мені відповідей на всі питання мої.
На всі питання мої. Це такі хвилини ніколи не забуваються, я вам скажу. Я після таких концертів навіть спати не можу. Розумієте? А мені й не прийдеться, бо я їду на наступний концерт. Ха-ха. Але я хотіла би залишитися до ранку у Заболоті. Знаєте що? Я до когось прийду нині по вареники. А ну, до кого я прийду нині по вареники? Ні, ви, я розумію, що ви мене годні прийняти, але ви подивіться, скільки треба ще нагодувати. Ви бачите, на сцені скільки? А вони всі люблять трохи поїсти, ні? А він гроші хай платить, да? Добре. Мені безкоштовно, а ти будеш за гроші їсти. Ти теж хочеш їсти? Ти голодний? Ти хочеш вареники? Дайте йому трошки вареників, дайте. Це на мій рахунок запишіть, добре? То в мене буде кредит у Заболоті. Я вам заспіваю ще одну файну романтичну пісеньку. Вітер старі імена розвиває, нема вже дороги покинути рай. Якщо в юрбі ти мене не впізнаєш, не повернеш мене, не повернеш мене, Юджин, прощай. Я залишаю твій берег, це час розправляє вітрила знай. Сонце сідає і зорі вертаються, казка моя, прощай. Знаю, колись тебе знайде, неначе мелодія нами давно забута, пахне далеким вітром, занесений подих знов сна. І знайди, Ти віднайди, ти віднайди мене в минулому, там, де панує весна. Там, де у коханій ночі останнього слова тремтить луна. Ти пригадай кожну мить, кожен крок у безмежно далекий час. А може, здавалось, що Знай, це не сон. Знай, це не сон. Знай, це єдина правда вічності істина. Смерть подолає єдиний закон. Ви вічна любов моя. Смерть подолає єдиний закон. Заболотів вічна любов. Хотіли би ще одну пісеньку, чи вже йдемо спатоньки? А що, що ще треба? Ще таке швидке чи ще повільне? Все, можна вже швидке знову, правда? Можна погрітися, порухатися. Давайте зробимо таку маленьку електростанцію собі, незалежно. Зараз стільки буде мати енергії, що ніхто не буде нам нічого вже давати, бо ми все будемо мати своє. Добре? Я би дуже хотіла, аби ваше життя було настільки незалежне, бо ніякий дідько вам вже не парив мозги, розумієте?
Бо ніхто вам не розказував, як вам жити, ну? Я як буде файно. Ну, лиш би наші хлопці нас не підвели і все було добре. А так, я дуже хочу, бо приїжджати сюди і робити... Знаєте, тут можна робити міжнародний фестиваль, чесно. Чесно. Тут такі файні, такі файні жіночки красиві в хустках прийшли, ну, вбрані, ну так цілий концерт на вас дивлю. Ну ви така золотенька, гарна така. О, ну дивіться, яка файнюня, дивіться, яка чичка наша красива. Йой! Я ту пісню вам присвячую, добре наступну? То для вас буде пісня. Згадайте молодість і танцюйте на повну, добре? Все, поїхали. Знаю я на долині кохання нема, знаю я, знаю я, тільки в горах безліч джерело, що спитати щодня. Знаю я, знаю я, всі разом, гей, гей! Знаю, що буде, і знаю, що ні, наше знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моря, там буде сонце, і там буду я. Ти не знаєш, як вітер співає в садах, ти не знаєш вогня, два, три вогня, як на землю зорі, подивитись хоч раз. Знаю я, знаю я. Гей! Знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моря, там буде сонце, і там буду я.
Що буде, не знаю, що ні, знай все змаляти, пошкодити мені. Стежка у горі чекає моя, там буде сонце, і там буду, там буду я. Де знайти джерело, що шукати щодня, знаю я, знаю я, тільки я. Чи Микола коло нас тут є? Микола, ти знаєш, кожен концерт. Що сталося? Дякую, золотенький. Йой. Дай ти поцьомаю. Хоч ти маєш дівчину, дай ти поцьомаю. Та йди сюди, дурний. Микола, дорогесенький, ти маєш якийсь фарт чи щастя, я не знаю. Кожен концерт коло тебе проходить на такому драйві, ну тільки з тобою таке може бути.
Русланочка, але тут так багато людей, навіть холодно, але всі так гарно підтримували, всі так танцювали. Я думаю, що на ювілей Заболотова ми будемо тут. Тому що ну, такі гарні люди, і ми інакше не можемо зробити, правда?
Микола, золотенький, я, я лиш, я лиш тільки прошу тебе, дорогесенький, зроби так, би було добре цим людям, дуже добре. Все, що ти можеш тільки зробити, я знаю, бо ми, ми так домовилися, ми захотіли, я запропонувала Миколі, щоб ми зробили отаке разом, і щоб ми співали своє, танцювали своє, вже, чесно, не хочеться так вже так, знаєте, вмиватися. Нам підсовують, а ми вмиваємося, нам знову підсовують, а ми вмиваємося. Маємо мати гідність, характер, ну? Мусимо мати українське в серці завжди. Завжди. І я дуже дякую тобі за цей вечір. Я не знаю, як я вам сподобалась, а я вас ніколи не забуду. Заболотів. Я вас покохала назавжди. Просто молодці. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руду знайшла і тебе чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти підходиш до мене, ти є завжди, мені квітку надії, полоном серці, у мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Привітайте на сцені мій новий колектив! Заболотів з Русланою! Сольний концерт!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір. То є Края вода синіх гір, край бистрая вода синіх гір. Я тепер маю лялю. Вже доросла, одразу треба було ще на початку бути з нею, не?
А ви впізнаєте, хто чиї тепер?
Дорогесенькі мої. То всі мої.
Я не сумніваюся, дуже гарно.
Слухайте, я лише одну ніч попросилася бути тут, ну? То я вже стільки наробила дітей за одну ніч. Золотесенькі, я не знаю, то неймовірні хвилини я пережила з вами. Я вас люблю і, чесне слово, як закличете, приїду до вас з концертом у будь-який час. Ви такі прекрасні, ви такі чудові, я таких слів навіть не знаю, як підібрати. Будьте щасливі! Хай Бог береже вас! Моя команда і ваша Руслана назавжди з вами!
Молодці, дуже дякую всім!
Браво! Браво! Підтримаймо Руслану гучніше! Ви задоволені святом? А продовження чекаєте чи не чекаєте? Не чую! Будемо ще розважатись на дискотеці? До ранку! Відчуваю, що не до ранку, не стане вас трішки.